Всім привіт! Ви на моєму велоблозі. Сьогодні розповім вам про е, свою камеру Osmo Action першого покоління. Я давно вже знімаю на цю камеру, хотів давно зробити огляд. Е, і ось цей час прийшов. Е, нещодавно я робив огляд на D J I Osmo Action три третього покоління. Якщо ви не дивились цей випуск, ви можете подивитись його отуто. Але сьогодні саме про D J I Osmo Action. Я вважаю, ці, ця камера дуже недооцінена нашими блогерами. Тому я вирішив розказати про всі її плюси, мінуси і як краще на неї знімати. Погнали! Так, ось я перейшов знімати саме на цю камеру, щоб ви бачили картинку, яка, а, що влазить в екран, як чутно звук. Я зараз стою десь на більше, ну, десь на метр від камери, треба трошки підійду поближче, от на витягнуту руку, щоб ви бачили саме в, в такому форматі. Е, і щоб звук було нормально. Я скажу так, що все-таки так, вона, це один із мінусів, не ідеально пише звук. Ну, все-таки це екшн камера, а не якась професійна. Тому тут треба трошки піднімати звук на постпродакшені. Я це роблю. Так, в принципі, ну і шумодав є софтверний, саме котрий стоїть тут. Ну, блін, все-таки ж кажу, коли вітер задуває сильно на велосипеді чи десь бігаєте, коли сильний вітер, то так, буде дуже сильно сьогодні. Я перейшов спеціально на таке місце, щоб більш-менш було нормально, але ще потестуємо е, з вітром. Е, чому я сказав, що цю камеру багато блогерів недооцінили? Ну, тому що перші огляди були, коли ще була е, сух, така сира прошивка. Ну і деякі предвзяті тоді е, відносились на, типу, до D J I, типу, вони зробили цю екшн камеру першою. Е, ну, я так скажу, що вона досі в своєму, своєму, своєму діапазоні е, краще за GoPro, тому що за таку ціну зараз таких нових майже не продаються, але в ціні е, БУ ринку сім-вісім тисяч гривень до десяти тисяч гривень ви нічого не купите. Ви купите GoPro е, шостого, сьомого, восьмого покоління, БУшне так, також, і м- дев'яту вже, мабуть, за, за ці гроші ви не купите, не знайдете. А, і я так скажу, що вона краще буде знімати навіть, ніж восьма екшн камера. Саме для такого формату, як мені потрібно, саме для влогів і екшену і всього такого іншого. А навіть дев'ята GoPro, ми з моїм товаришем каталися на велосипедах, в нього була дев'ята GoPro, він купив, але коли ми каталися, GoPro декілька разів не Не записувала, просто переривала запис, чи просто вирубалася. Тобто в GoPro в мене була перша, третя була GoPro, і така ж проблема була, і до дев'ятої вони не вирішили цю проблему. Лише з десятої, одинадцятої кажуть, що ці проблеми вирішили. Ну, блін, все-таки це екшн камера, і досі в деяких моделях, кажуть, випадають ці помилки. І я так думаю, що для екшн камери це взагалі недоречно. Тут немає такого суперширика, як, наприклад, є в, уже в D J I Osmo Action два чи три. То, до речі, була в, е, вимкнута дисторсія, тобто ви бачили по бокам такі закруглення більше, більш таке рибляче чи око. А от зараз саме я вимкнув дисторсію, і картинка така стала більш квадратною, більш така обрублена. От. Також все рівно я стою на тому ж місці. Ну і ще трошки ви такі, що побачили такі бліки, плями, це нічого страшного, це не що з лінзи, просто зараз йде дощ, така погода, тому я думаю, ну трошки я познімав, зараз тро-, ще трошки я покажу вам саме, як знімати. От зніму камеру. І вже з рук вам познімаю, покажу, от, як в такій погоді знімати, тому що інколи, коли подорожуєш, катаєшся на велосипеді, погода буває мінлива і можна буде по-різному. А, тому от я зараз знімаю на витягнутій руці від себе. Знімаю себе, бачите, скільки влазить інформації. І, ну, я ж кажу, ця камера, дуже її недооцінили блогери. Я знімав з неї подорожі, знімав е, е, всілякі екшен, додаткові кадри якісь для своїх там е, навіть професійних відео, е, де я знімав, наприклад, на Canon п'ятдесят, але там ширина куту не дозволяла зняти якусь, якісь моменти, то я підзнімав на цю камеру, там вже на постпродакшені вже трошки дообробляв, е, цвітокор робив, покращував картинку і виходило доволі непогано. Навіть фотографії готелі я робив комерційні, там, де маленькі приміщення, наприклад, санвузли потрібно відзняти на широкому куті, то я робив багато світла, виставляв, ну, робив більш-менш нормальне світло, чи маленькі кімнати, де треба зняти широко так. І я знімав саме на цю камеру комерцію, і в раві вона фотографує, потім можна ці фотографії обробити і зробити більш-менш професійними. В цій камері є стабілізація Rocksteady. Це, в принципі, ну, стандарт, це розробка саме D J I стабілізації. Це Rocksteady. Єдиний момент, що в цій камері треба слідкувати, щоб вона була вимкнута, тому що інколи, коли перемикаєш з однієї якості на іншу, може, може вимкнутися ця Стабілізація rocksteady, тому варто за цим слідкувати. От. І ви зараз, я можу тут пробігтися, і ви побачите, як картинка справляється. Сьогодні небагато світла, тобто ви можете побачити, як вона справляється зі стабілізацією. Зараз я от бачу, ходжу, знімаю себе. От. А зараз я вимкну стабілізацію і подивитесь, як вона знімає без стабілізації. Ну, а от тепер вже немає стабілізації на цій камері, і ви бачите, що буде вже більш трястися все, буде таке вже не таке вже стабілізаційне відео. І ви побачите, зараз можна потрясти трошки, отак от, і ви побачите, як вона саме знімає в такому режимі. От. І ось отак. Ну що, я ввімкнув стабілізацію. До речі, зі стабілізацією трошки менше захвату, тому якщо у вас якийсь статичний кадр ви знімаєте і вам потрібно більше кут огляду, тоді можете вимкнути стабілізацію, у вас буде більше інформації влазити. Зараз я знімав все рівно з вирівнюванням дисторсії. Зараз я вимкну дисторсію, побачите, скільки буде більше інформації. Якось так. До речі, є бага... ну, є професійні режими, ви можете налаштувати баланс білого. В мене баланс білого стоїть, я виставляю вручну. Все інше налаштування автоматом. До речі, можна поставити дизлайк, саме цвітову схему, але я все-таки знімаю в стандартному. Ну, я не парюсь в плані цього, не такі вже професійні мені потрібні цветокор. І, в принципі, мені, мені подобається, як вона знімає в стандартних кольорах. кольорах. Додати потім можна трошки на постпродакшені насиченості, трошки додати контрастику, і буде нормальна картинка. Також вирішив вам показати, як вона знімає в машині. От, при нормальному освітленні в день. Ну, сьогодні так пасмурно, але все рівно ви бачите, а, як широко вона знімає. У мене машинка невеличка. От, тому, ну, от все рівно можете подивитися, як вона знімає. От. От я прям на витягнутій руці до іншої частини машини, до скла майже доторкаюсь і знімаю для вас отак от. І ви бачите, як вона знімає. Ну і трохи розповім про технічні характеристики та функції, але перед цим скажу, що я вирішив продати цю камеру, тому що я собі купив D J I Osmo Action другого покоління, щоб знімати на F P V та використовувати як запасну. Також я ж купив, як я казав, D J I Osmo Action, огляд на котрий я робив, і ви можете подивитись його, отут підсказочка була. От, і будуть ще огляди на другу камеру.
І також Insta триста шістдесят в мене є Go два, також треба буде на неї огляд зробити. Так що, нагадаю, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайк, підтримайте україномовний контент, щоб просувалося в нас все. І YouTube розумів, і YouTube просував і розумів український контент. Ну що, розповім, ця камера знімає чотири ка до шістдесяти кадрів на секунду. Full ейч ді також, здається, зараз подивлюсь, знімає також. Full ейч ді знімає також до шістдесяти кадрів, але можна знімати до ста двадцяти кадрів, а, ні, навіть не до ста двадцяти, до двохсот сорока кадрів, але без стабілізації rocksteady. Ну, скажу так, що за великим рахунком я знімаю майже завжди у Full ейч ді або два ка, щоб мені було легше обробляти, і до шістдесяти кадрів мені вистачає з головою. Також є режими фото, як я, я казав, доволі таки непогано ейч ді ар відео, slow-mo є, також є Hyperlapse, Timelapse, але цими функціями slow-mo, Hyperlapse, Timelapse я, в принципі, не користуюсь. Мені краще записати вже відео в тій якості, в тому форматі, як мені потрібно, а вже на постпродакшені обробити його так, як мені треба, чи сповільнити, зробити якесь slow-mo, і я буду знімати там шістдесят-сто двадцять кадрів в секунду, чи якщо потрібно пришвидшити, вже пришвидшую і там накладую деякі ефекти. Тому так там краще тоді е, відео виходить. Це базова комплектація, вона, в неї є е, захисний кейс, е, є селфі-палка, така мініатюрна паличка, але це краще, ніж нічого, але вона не півтораметрова, як у третього покоління, але все-таки в деяких моментах вона виручає, можна десь її поставити на штатив, як штатив і знімати відео. Також є е, кріплення різні. Я, до речі, їх не використовував, вони нові повністю. Якось, знаєте, я ці кріплення завжди, коли в мене навіть GoPro було, я їх не використовував, якось було шкода використовувати е, всі ці наліпочки і якось так. Ну, тому є всі ці базові комплектації. Е, також в комплекті одна батарейка, і скажу так, що в принципі мені на день зйомок, якихось в подорожах, в покатушках вистачало одного заряду в, до, до, ну, доволі постійно. Ну, якщо що, можна докупити батарейки, це не проблема, вони продаються. І взагалі, якщо що, то я просто брав з собою павербанк завжди, і просто, якщо що, можна підзарядити через ю ес бі Type-C спокійно, не проблема. Також я замовив собі отаке от кріплення швидкоз'ємне. Це кріплення взагалі я замовив Для еф пі ві дрона. От, ну, зараз, як розумієте, не політаєш, і, в принципі, я цю камеру продаю, і тому це кріплення мені не потрібно, разом з камерою продається. Воно швидкоз'ємне, тобто під стандартні вушка, як на GoPro йде, але камера в неї вставляється дуже добре і фіксується дуже добре, воно швидкоз'ємне, але дуже міцно тримається. Ну що, а зараз трошки ще хочу протестувати цю камеру в трошки таких е, поганих умовах, саме вночі, як вона знімає вночі. Так, а от вирішив вам записати, як ця камера пише вночі, саме в такий поганий, при поганому освітленні, в сутінках, е, при, ну, просто от ввімкнуті ліхтарі, е, вуличне освітлення. І от як вона знімає саме е, при такому освітленні. До речі, світло у нас вже не вимикають, дякуючи нашим хлопцям, нашим захисникам. Ворожі ракети збиваються. І енергетикам так, також дякуємо, що дають нам електрику. Ну що, подивимося, як вона знімає саме в таких умовах. Ну, що можу сказати? Резюмуємо. Камера доволі таки непогана. В своєму ціновому сегменті дуже непогана. Як я сказав, що фору дає навіть GoPro спокійно в такому ціновому діапазоні. До восьмої моделі спокійно. Дев'ята вже краща картинка, але таки є все-таки проблеми з вимиканням. І треба прошивати, треба все рівно, і все рівно ці проблеми виникають. Тому, я ж кажу, ця камера дуже непогана. Але все-таки є невеличкі мінуси. Це, до речі, ну, мінус, мінус не мінус, але все рівно, коли знімаєш це без рук, особливо в кейсі, в пластиковому, то руками ти шарудиш по кейсу і дуже це чутно відчуття, оце, це шарудіння. На третій вже такого не було, я вже тестував це, але в цій камері є. І треба з цим рахуватися. Ну, я вже просто звик, що зафіксував і вже, вже не, там, не перешорхую руками. І це такий мінус цієї камери є. Е, більше майже мінусів немає, я скажу, що дуже багато плюсів, і саме ця камера дуже недооцінили наші блогери.
Котрі знімали на багато різних камер, але цю потестили і сказали, що не дуже подобається, і все, і викинули, а треба було згодом. Все познається з досвідом, і я просто розповів вам свій досвід. Якщо що, камера, як я сказав, буде продаватися, в описі буде посилання на цю камеру на O L X. Якщо посилання вже немає, я напишу «Камера продана». Звиняйте. А хто, може, ще стане щасливим власником цієї камери. Що? От і все. Розповів вам про камеру цю. Дякую, що подивились це відео до кінця. Як я сказав, підтримуйте україномовний контент лайком, підпискою. Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і все. Все буде добре. Бувайте!